Один депутат облради виїжджає за кордон у відрядження і не повертається, інший міськради не може отримати дозвіл, щоб виїхати за гуманітарною допомогою. Як ці два випадки пов'язані між собою, розберемо у цьому відео. Депутат Чернівецької обласної ради Олексій Волощук не повернувся в Україну після відрядження з Румунії. На сторінці облради у Фейсбуці пишуть, що тридцять першого травня Волощук туди поїхав у складі офіційної делегації. У встановлений термін до України не повернувся і на роботі не з'явився. В облраді він працював начальником відділу з питань міжнародних зв'язків. Волощука звільнили з посади, а про інцидент повідомили правоохоронні органи. Ми намагалися сконтактувати з Олексієм Волощуком, однак на повідомлення та дзвінки впродовж декількох днів він не відповідає. Водночас нам вдалося поспілкуватися з заступником голови облради Миколою Гуйтором, який теж був у складі делегації. Він каже, ще за кордоном до нього зателефонував Волощук і повідомив, що він в лікарні, бо стався інсульт. Де перебуває зараз, невідомо. Нагадаю, Олексій Волощук став депутатом облради торік, коли повноваження депутата склав Олексій Грушко від партії «Слуга народу». Волощук був наступним у списку партії. За даними руху «Чесно», у двадцятому році Волощук балотувався від «Слуг» як до міської, так і до обласної рад. Втім, тоді його не обрали. Волощук викладав у Чернівецькому національному університеті та обіймав посаду начальника відділу в обласній раді. Згодом стало відомо про інший випадок щодо виїзду депутата за кордон. Дозвіл не надали обранцю міськради від пропозиції Михайлу Шкурею. Міський голова Роман Клічук, який міг надати дозвіл, пов'язує цю ситуацію з Волощуком. Мовляв, правоохоронці радили призупинити видачу дозволів. Депутат називає таку відповідь маніпулятивною. Але про усе по порядку. третього червня Михайло Шкурей опублікував допис на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що Клічук не надав йому відрядження, щоби той отримав право перетнути кордон. Він мав привезти благодійну допомогу.
Якби в Чернівцях був мер, який вболіває за інтереси міста, який працює для вирішення проблем міста і бодай намагається зрозуміти цілі та завдання, якими керуються люди, що до нього звертаються, а не торгуватися з депутатом за його голос в сесійній залі, то все могло би бути інакше.
У своєму дописі Шкурей не пояснив, про яке саме голосування йдеться. Водночас його колега по фракції Олексій Каспрук написав у Фейсбуці про рішення щодо приватизації колишнього тролейбусного депо на проспекті Незалежності. Вже пізніше ми запитали Шкурея про це голосування. Він каже, що не підтримує продаж у такому вигляді.
В тому вигляді, як воно зараз іде, то продається цегла, продаються просто приміщення, які своєї цінності, як приміщення, не мають. В тому місці найбільшу цінність має земля, земельна ділянка. Так? А вона по запропонованому проекту рішення, вона відокремлена, там її не звучить. Ну, за скільки продасться будівельне сміття, я би його назвав. Так, не за дуже дорого. Та в продажі дуже важливо стартова ціна. Оцінка тої цегли би не була висока. Там реально треба говорити про Оцю от ділянку три з половиною гектара, це найбільш ласим, ласий шматок міста Чернівці, який залишився і який би дав масу, грошову масу для розвитку міста. Тобто я принципово за продаж цього, але його треба продати за, з максимальним інтересом для міста.
Нагадаю, що рішення про приватизацію депо не прийняли та перенесли на доопрацювання на наступну сесію. Ми запитали Романа Клічука, чи вплинуло голосування на рішення щодо відрядження. Він заперечив.
Була історія по, по, по депутату обласної ради, який виїхав в таке ж відрядження і не повернувся. І в цей період правоохоронні органи і спецслужби порекомендували не відпускати до, до, до вияснення ситуації де депутатів за кордоном. І воно жодного відношення до голосування в залі чи, чи, чи до торгування голосів не, не має.
Водночас додав, що депутати, як і всі інші люди, знаходять спосіб доставки допомоги в Україну.
Провести гуманітарку з будь-якої з країни це не, не складно, будучи у Чернівцях. Не, не обов'язково їхати і привозити. Є багато українців, які знаходяться за кордоном, є благодійні фонди. І прекрасно депутат Шкурей знає за синьо-жовтий хрест, який знаходиться в всіх містах Німеччини.
Натомість Михайло Шкурей каже, що це не цілком відповідає дійсності, адже хронологія подій була іншою.
Я вважаю, що це інформація е, маніпуляція. Я мав тридцятого ввечері вже там перетинати кордон, так, тридцять першого бути в дорозі. А інформація про депутата, який не повернувся, Волощук, здається, його прізвище, то появилось тільки тридцять першого після обіду. Вже сьомого числа я отримав усне погодження, а тринадцятого числа в понеділок я вже заніс в міжнародний відділ і віддав документи для підпису. Наскільки мене повідомляли, то їх повернули третього числа назад в міжнародний відділ без підпису.
І без причини, правильно?
Ну, без причини, без будь-яких обставин.
Шкурей керує благодійним фондом «Юкон». Каже, під час повномасштабної війни переважно закуповують необхідне для військових частин або для працівників фонду, які воюють. У двадцять другому році мав більше двадцяти волонтерських поїздок через систему «Шлях». У двадцять третьому процедура змінилася і, каже, їздити стало складніше. Тому за останні півтора року мав лише три такі виїзди. Тим часом ті, хто проживає, в'їжджає, веде певні роботи або перебуває у Чернівецькій області у межах п'яти кілометрів від лінії кордону, повинен мати дозвіл. З першого червня за його відсутність штрафують. До цього два з половиною місяці прикордонники роз'яснювали та попереджували про адміністративну відповідальність. Дозвіл на перебування у прикордонній зоні видають упродовж десяти днів. Для цього потрібно подати письмове звернення у довільній формі на ім'я начальника прикордонного загону. Відповідно, документ діятиме лише у межах території того загону, який його видав.
У Чернівецькій області п'ятдесят населених пунктів входять до прикордонної смуги, тобто розташовані за п'ять кілометрів від кордону. Про це повідомляють на сторінці обласної військової адміністрації. Зараз на екрані ви бачите, про яку місцевість йдеться. Це ділянки відділів прикордонних служб Селятин, Фальків, Красноїльськ, Порубне, Герца, Мамалига, Кельменці та Сокиряни. Нагадаю, якщо людина перебуватиме у прикордонній смузі без дозволу, її можуть притягнути до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму. Санкція статті передбачає попередження або штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти гривень, для посадовців від ста сімдесяти до трьохсот сорока. В області на аукціон з приватизації виставили об'єкт зі стартовою ціною у понад двісті мільйонів гривень. Неполоковецький хлібокомбінат не працює приблизно рік і накопичує борги. Він у держвласності, але відновити його роботу держава не може, тому його виставили на приватизацію. Підприємство займає дев'ятнадцять гектарів. На території є залізнична колія, асфальтні дороги. Також там розташовані понад сто приміщень – корпуси управління, депо, електроцехи, складські приміщення. Частина з них збережені. На заводі працює півсотні співробітників, однак сам комбінат нічого не виробляє близько року. Працівники навіть не вмикають обладнання.
Він вже десь фактично не працює десь з дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року. До, до цього часу, коли був керівник Чопик, він ще більш-менш працював, давав якісь надходження до бюджету і так далі. Після, коли той директор звідси розрахувався, то вже цей завод не працює. Це постійно фонд держмайна подає других керівників, а ці два-три керівники прийдуть, ну, щось вони вроді роблять, але роботи немає, немає ніяких доходів, люди працюють, людям зарплату не виплачують. Ми думаємо, якщо буде хтось якийсь власник, який викупить цю е, таку здоровенну махіну, значить він поповне наш бюджет і будуть надходження до нашого бюджету. Це по-перше. По-друге, якщо буде працювати оця махіна, значить будуть робочі місця, люди будуть мати роботу, буде заробітна плата.
Декілька років підприємство не могли виставити на аукціон. В управлінні відділення фонду держмайна кажуть, що на це є дві причини – податкова застава та арешт нерухомого майна комбінату, а також те, що новопризначений керівник вказав вартість активів у понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тому під малу приватизацію цей об'єкт не потрапив. За словами начальниці управління регіонального відділення фонду держмайна Ірини Комаровської, завод виставляють на приватизацію, бо держава не має грошей, щоб відновити його роботу.
Приватизація, наоборот, надасть можливість підприємству знайти ефективного власника, тому що підприємство побудовано ще, так сказати, тридцять років тому назад. Обладнання і все майно вже застаріле. І вже на сьогоднішній день воно вимагає внесення інвестицій, вимагає, так сказати, нового обладнання, нових підходних сучасних управління підприємства.
Новий власник хлібокомбінату повинен буде сплатити борги перед бюджетом та зарплату працівникам. Станом на тридцять перше березня заборгованість становить двадцять шість мільйонів, але щомісяця сума зростає. Також новий власник зобов'язується не звільняти працівників упродовж півроку. Аукціон відбудеться двадцять четвертого червня. Стартова ціна – понад двісті мільйонів гривень.
Цього тижня у Чернівецькому національному університеті призначили виконувачем обов'язків ректора Руслана Білоскурського. Зробили це згідно з наказом Міністерства освіти і науки України. Попередній очільник університету Роман Петришин достроково склав повноваження за декілька днів до завершення терміну. Аргументував рішення тим, що новообраний ректор зможе швидше почати виконувати обов'язки та вивчати ситуацію в університеті. Нагадаю, що Руслан Білоскурський переміг на виборах ректора п'ятнадцятого травня. Його підтримали майже п'ятдесят три відсотки виборців. Результати голосування передали в Міносвіти. Невдовзі з Білоскурським мають укласти контракт на п'ять років.